Так, усім доброго дня. Є на продаж отакий прицеп 2 птс 6. Він без документів. Що по прицепу? Дишло, я думаю, тут можна зварити, можна під заміну. Платформа тут хороша, бокових бортів немає. Задній борт є. Колеса тут ще будуть їздити. Не знаю, видно, бо сонце. Колеса, які по ньому є проблеми. Цей диск треба замінити, ну або поварити. Він отут прогнив. Що видно? Видно. Ось тут. Цей диск під заміну. Резина нормальна. Цей диск почистити. Ще нормальна, резина теж нормальна. Тріщинка є. Ось на цьому колесі. Ну, але ще буде ходити. По платформі питань немає. Так. Ресори, ступиці. Тут все хороше. Не потріскано, немає ні одного листа ніби тріснутого. Циліндр сухенький. Ну, видно, що він давно не підносив, але все рівно, я думаю, якби він тік, то би було, якісь би сліди масла були. Ми його не провіряли. Люфту по осях нема. Ось тут. Тут теж нема. Зараз покажу, які нюанси по ньому. Нюанс — це диск. Дишло. Тут є зломане. Але дишло тяжке, труба груба. Тут перед так зроблений. Це не оригінал, це дали швеллер, але швеллер грубий. Так що це колесо вже ліпше, як там те переднє. Він дуже довго стояв, цей прицеп. Люфтів теж немає. Значить, ще різьби є і посадочні. Так, от що основна його проблема. Ось тут є акуратно зварена рама.
Ось тут є. Ну, тут ми плануємо, якщо будемо робити, повністю зашити бляхою, щоб він вже був усилений. Якщо ми будемо робити його. Ось так він є зроблений. Ну, тут надійно, грубо, але вже, скажімо так, не товарний вид. Не товарний вид, люди думають, що вже все по прицепу. Ціна його буде, того прицепа, 1100 доларів в такому стані, як він є. Так що кому потрібно, можете звертатись. Доставку, думаю, зможемо організувати. Тут теж люфтів немає. Циліндр сухий. Круг. Круг. Тут це ж якось бляхою зашито сплошну. Ось такий має вигляд, не знаю. Що тут по ремонту? Дишель підварити, диск. Два борти та й можна їхати, ну, хто хоче ідеал. Ще раз повторюю, ціна його 1100 доларів. Я думаю, для ПТС 6 це не є. Такий він має вигляд ззаді. Такий він має вигляд ззаді. Тут ресори, стрем'янки. Номер телефону 097 46 48 731. Я ще напишу на відео. Знаходимося місто Рава-Руська, Львівська область. Так що кому потрібен такий причіп, можете дзвонити. Що тут ще показати? Ага, тут не сплошна бляха, а тут це ж так заварили. От, дали бляху тут. Ну, зроблено добротно. Ну, вигляд трошки оцей перід не надає. Ну, я думаю, для ПТС 6 ціна адекватна. Так, друзі, ще в нас є такий корч на розборку.
2 птс 4 натяги. Що з нього? Ресори практично нові. Прицеп не їздив, бо був соломовоз, от нема бокових. Там трошки мають гніздо. Він висипав тільки взад. Є з нього циліндр гарний. І тут ресори добрі. Ну, ще може комусь перед тут розбитий, перед нема що дзвонити, хіба кому може гітара. Бо гітара тут новішого зразка під втулки. Ну, хто робив, той знає, що в старіших зразках нема втулок, треба. Ступиці тут одна ніби добра, а друга без різьби. Не знаю яка. Так що кому треба ресори, циліндр є з нього. І що, із нього більше нічого нема. Все остальне вже поїхало. Ось такі ресори, ресори всі стандартні, рівні, гарні, не витерті. Тут видно, що вони не їздили абсолютно нічого. Не знаю, чи сфокусує. Тут вони взагалі не підтерті. Так, є ще такий ПТС-4 на кругу. Це наш робочий прицеп, ну, який на даний час працює. Ось таку має раму. Тут по ньому взагалі питань нема. Чіпив і поїхав, все повністю справне. От циліндр не тече, сухенький. Ну як сухенький. А ну зараз він висипає, у нас зерно висипав, возили. А як, ну, колеса мають. Колеса мають тріщини. Колеса не нові. Ось такі. Ну, але ходять в повний зерна, возили без питань. Звісно, хтось прийде, скаже, нема коліс. Ну, може і нема, ну, але їздять. Ще резина. Ось такі колеса, люфтів ніде немає, нічого ні в одному колесі, нічого не заварено. Його ціна 1700 без торгу. От він з картоплею. Возимо ним пшеницю і тепер картоплю. Повністю робочий прицеп.
Кому треба, звертайтесь. Цей. Ось так теж трошки рама є, але ніде не зварено нічого. Ось такий має вигляд. Так що кому треба, звертаємось. Можемо організувати доставку, але по передоплаті на дорогу в дві сторони. Цей прицеп з документами, але документи не переоформляємо. Документи старого зразка, книжка. З чим купили, з тим продаємо. Кому треба, переоформляємо документи плюс 350 доларів, і ми можемо купити. Він вийде 250 з переоформляємими документами. Так що от так. Всім дякую за перегляди. Підписуємося на канал, ставимо лайки. З такими купляємо прицепи, з такими осями. Потім отут немає різьби і таких у нас купа. Зараз. Ось тут ще бачите, скільки лежить. Ще три штуки. Оце так купляєш прицепи. Кажуть, в гарному стані. Потім міняєш круг, міняєш осі. А потім виходить він дорого і тяжко продати. Намагаюсь показувати всю правду. Так все як є, щоб не було нюансів. Тут всі вуха, всі різьби, ресори цілі. Так, мінімальний прогиб по рамі, так як я показав. Ось так. Там картоплі небагато, якась тона, так що не... Без картоплі не буде воно. Всі шпильки крутяться, теж позамінювали, бо переважно береш там дві шпильки робочих, а решту. Так що кому потрібен цей робочий, чи той не робочий, чи запчастини ті, що в нас є, дзвоніть за номером 097 46 48 731. Всім до побачення.